Черкащанка Марина Семенько вкотре довела свою перевагу на міжнародній арені. У Баку вона обіграла спортсменок з Китаю, Франції, Польщі та Угорщини.
Вот с француженкой был наиболее такой острый и тяжелый бой.
Черкаська спортсменка таки отримала шанс поборотися за золото.
С ее стороны это просто спортивный подвиг, что она в таком состоянии, в общем-то, еще до финала, в общем-то, дошла.
У фіналі Марина Семенько зустрілася зі спортсменкою з Хмельницької області Аліною Комащук. Здобути перемогу Марині завадила травма ноги, яку вона отримала у попередній сутичці. З рахунком 15-5 співвітчизниця стала чемпіонкою світу.
У меня уже просто не было ни сил, ни особого желания, потому что в двойку все-таки. И как бы я просто бы себя покалечила еще больше, это не нужно было.
За словами тренера Людмили Шкалікової, у Баку українські спортсменки влаштували справжній фурор і в черговий раз довели, що українським шаблістам немає рівних.
Ну, вы знаете, там прошел чемпионат Европы, не было указано, что
Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.